Квартиру на котловані, зробив потім там ремонт і продав плюс 10-15 тисяч доларів. Така схема була ідеальна і вона чудово працювала, але працювала вона до 2022 року. Сьогодні ця схема дуже ризикова і залежить вона від ряду обставин. По-перше, треба подивитися, наскільки багато в забудовника залишається вільних квартир в готовому будинку. Тому що якщо поряд з вашою навіть квартирою з ремонту будуть конкурентні квартири без ремонту у забудовника, то в нього є розтермінування, він працює з банками і тому, можливо, навіть пропонує якісь послуги з ремонту. Друге питання: в якому сегменті ви ну, обираєте нерухомість? Тому що якщо це сегмент супереконом, то у вас має бути ремонт супереконом і мати знижки на всіх матеріалах, дуже правильна організація робіт. Тому що в економ-сегменті люди сьогодні часто не мають великої кількості роботи і готові взятися за ремонт самостійно, за допомогою тата, дідуся, тітки, всіх кого завгодно, всім гуртом, знаєте, як кажуть, і батька легше бити. Тому ремонт цінується в більш такому преміум чи середньому класі, там, де люди цінують свій час і не готові влазити в ремонт з головою. Отже, якщо ці фактори вас